Вам не потрібен ремонт, вам не потрібна нова квартира, вам потрібна ось ця доріжка. Подивіться, була імператорський хамелеон, європейська суперова класика. Обійдіть, будь ласка, її, бо вона переливається просто неймовірно. Гляньте, будь ласка, ближче. Ви подивіться, ви думаєте, я хотів дотронутись рукою? Ні, вона мене просто притягнула до себе. Бо це доріжечка просто неймовірної класної якості, переливається з різних сторін, досить класнюча. Подивіться так само на її основу. Основа в неї. Ідеально видно весь узор. Говорить про якість цієї доріжечки. Доріжечка буде виглядати просто бомбезно на довгі коридори, на спальні. А ви хочете її поставити на кухню, у вас буде сама класна кухня, яку тільки можна собі бажати. Обов'язково звертайтеся, ширина є до двох метрів. І така якісна доріжечка буде у вас з безкоштовною доставочкою, звісно, з класнючим оверлоком. Килими України, якісні доріжки абсолютно за невеликі кошти.